Фітофтороз томата – це одна із тих хвороб, які не попереджають, вони просто заходять і починають знищувати врожай. Спочатку на листі з'являються темні бурі плями, потім сірий або білуватий наліт з нижнього боку листа. Листя швидко чорніє, скручується і відмирає. Далі хвороба переходить на стебло, з'являються темні перетяжки. І фінал – плоди, бурі, тверді плями, томат псується прямо на кущі. Тобто, якщо ви бачите плями, наліт, чорне листя і плоди, які гниють на рослині, це фітофтороз. І часу думати тут немає. І саме тому для цієї хвороби використовуються конкретні цільові препарати. І головне, вони працюють по листу, тобто оприскуванням. Проти фітофторозу застосовують Ridomil Gold, Ranman Top, Zorvec Encantia. Це препарати саме від фітофторозу, а не від усього одразу. І тепер найважливіше – дози для оприскування по листу. Ridomil Gold 100 грамів на 10 літрів води. Ranman Top 20 мл на 10 літрів води. Zorvec Encantia 20 мл на 10 літрів води. Діємо чітко, препарат даємо без зменшення і не на око, бо фітофтороз не пробачає помилок. А правильна обробка по листу – це різниця між врожаєм і порожніми кущами.